Коли я прийшов сюди на роботу в Піло, працювати як виконуючий обов'язки директора Народного дому, то тут вже як такий волонтерський пункт був створений. На шуткову неділю, це, можна так сказати, була перша наша зустріч активно займатися плетінням маскувальних сіток. Коли ми придбали рулони з спанбону, ми спочатку різали вручну. Працівник культури Володимир Кушнір, він трошки любить займатися якби столяркою, і він в інтернеті побачив такий верстат. Ну, не сто процентів, як там в інтернеті, але щось таке наподібне, щоб нам легше було, зробив би. Шуруп до шурупа, дошка до дошки, і вийшов такий ручний верстат.
Весь час ходжу, майже коли, кожного дня, коли плетуть. Рідко коли не приходжу. Плели велику сітку. Ми дуже часто їх плетемо тут. Це вже як звичкою стало сюди приходити. Спершу боліли руки, потім вже не боліли. І тепер взагалі дуже легко стало це робити. Вона може допомогти чимось е, воєнним, наприклад, врятувати їх.
Будете надалі це робити?
Так, буду надалі це робити, поки не закінчиться війна.
Заради чого варто жити, діти наші малі.
Ого, я ще інтерв'ю не давала.
Все буває вперше, все буває. Скільки вам років?
О, скоро вісімнадцять буде.
Розкажіть, будь ласка, скільки часу потрібно, щоб одне отаке...
Ну, ви знаєте, ну, нара... якщо я маю заготовку, бо то теж треба стригти, треба дірки робити, перетягати, як це так само, то я можу і за вечір вив'язати.
То в один період було запит волонтерів.
Бачила в інтернеті. Був запит, та я в інтернеті подивилася, як в'яжу. Та вже, а в дитинстві я ще навчилася в'язати. Старші сестри мої, ще коли дівчатами, знаєте, мали гачок, то я так навчилася біля них.
День попри день так приходимо, організовуємо, здзвонюємося з дівчатами, приходимо. Коли треба в неділю, чи коли в суботу, чи коли там як є потреба сіток, тоді ми виходимо частіше. Найбільше дві сітки було двадцять на шість. Були дві такі великі, не знаю, на що то потреби були там на, на фронті. Ну, подяки маємо від тридцять шостої бригади морської піхоти. Найбільше туди хлопці давали, так що ми знаємо. А решта то Ярослав.
Ну, та на Харків. Тут є, тут є жіночка, що її і, і онук, і, і, і зять служить, так що такі люди, я так вважаю, що кому не байдужа доля України, то всі тут. Для нас, може, вже й не буде такого добра, бо то треба тепер відбудовувати нашу державу, і... але, може, нашим дітям, онукам, дай Бог, щоб було краще. І ми дякуємо, ми їм дуже дякуємо, і дай Бог, щоб вони повернулися всі живі, здорові. І би закінчилася ця війна.